Гроші на З С У.
Поправляй ще раз, будь ласка.
Минутку. Давайте такое скажем гасло. Завтра.
Настало.
Донатьте на З С У, щоб настало завтра.
На З С У. Щоб настало завтра. Донатьте на З С У.
Я знову з тією самою думкою, яку я дуже намагаюся просувати, тому що я дійсно вважаю, що поки вони там не побудуть хоча б двадцять дев'ять днів, на тих же самих умовах, що хлопці, не в окремому батальйоні, в різних батальйонах, в різних напрямках, поки вони не побачать, що там на Куп'янську немає бронетехніки, що на Авдіївці, наприклад, не вистачає еф пі ві дронів, що на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку орки постійно наступають, що про південь, про Херсон взагалі мовчу. Те, що там постійно б'ється, те, що там постійно вибухає, про Харків. Поки вони окремо, не в якомусь там загоні, там, який дуже класно фінансується, поки вони окремо не відсидять оцей місяць, люди, дотичні до влади, вони не зрозуміють. Нічого не, ну, можливо, щось буде мінятися, давайте не ставити на цьому хрест, <laughs> можливо, щось буде мінятися, але мені здається, що от якби оце сталося, то помінялося би все дуже швидко. Так, я розумію, що це складно. Я розумію, що це складно, дійсно, їх треба підготувати і все таке. Ну, але чому, звичайно, людину можна підготувати, відправити, а когось дотичного до влади ні. Тим більше, що в країні війна, ну, кожен має побути там, відчути на собі і тоді вносити зміни. А не так, що ми сидимо в кабінеті і ми пишемо, що нам там на Куп'янський напрямок не треба там бронетехніка. Та? Ну поїдьте туди, побудьте там в, цим, з цими солдатами в окопах і давайте тоді вже робити висновки. Ну це ж ніфіга не смішно те, що відбувається. Так само з Авдіївкою, наприклад. Ну там же постійно, там постійно бої, постійні бої. Давайте туди донатити. Давайте якось підтримувати і входити в шкіру наших хлопців, щоб розуміти, що відбувається насправді. Тому що ви, якщо ви керуєте, ви маєте розуміти, чим ви керуєте, в якій ситуації. Бо ситуація, вона зараз трендець. І ще думка, яку я хотіла би просунути, це, ну, давайте якось, щоб не тільки народ утискався, а щоб і дотичні до влади також утискалися. Тому що зарплата півтора мільйони у мера, і, вибачте, зарплата в десять тисяч у мене, і я доначу, ну, постійно, це якби також такий дуже великий розрив. Давайте тоді знімати якось зарплати, хай вони йдуть на З С У, а після війни будемо розбиратися, повертати. Те саме з заправками автівок. Ну, заберіть ви заправки автівок за державний кошт у тих, хто дотичний до влади. Ну, це ж не смішно. Ми самі свої автівки заправляємо, хай вони самі заправляють. Вони що, не люди? Вони також з народу, вони також мають бути з народом. Оце, власне, дум, дві думки, які я хотіла би донести.
А зараз вже два роки йде, два роки йде війна, хлопцям треба відпочивати. Тим паче, що хлопці знаходяться особливо там, на, на нулі. У них дуже великі проблеми зі здоров'ям, з психікою, з фізичними проблем, фізичні проблеми.
То якщо вони закінчаться ті всі, хто пішли два роки тому, то нам, нам вже не буде завтра. Нас ніхто вже не захистить. І наші донати, що ми зараз здесь оце стоїмо і е, просимо, щоб не було корупції, щоб гроші виділялись тільки на З С У по потребам, то щоб хоча б наші хлопці, ці, які ще є, по- можна було поміняти. Бо у хлопців після прильотів, при- після м, контузії проблеми зі здоров'ям огромні. А коли закінчиться війна, як їм жити? Треба, коли треба буде е, нашу зруйновану країну відстроювати, відстраювати. От, поэтому хай вони не, е, м, не ховаються, хай йдуть. Це ж не то, що вони сьогодні прийшли в воєнкомат, а завтра вони вже на нулі. Такого ж немає. Я бачила це по своїм, по своїм, ну як, моїй внучці, старшій моєї внучки зять. Він був у Львові вчився, потім він був три місяці в Великобританії, він повернувся, опять він був у Львові. Це не, ка- не каже о том, що він, я ж кажу, сьогодні в воєнкоматі, а завтра вже на нулі. Так що, хлопці, думайте за те, що у вас должно бути ще і завтра, і будущее. Йдіть на, е, в Т Ц К добровільно, не треба ховатися. А також оці, які тут мають пільги, е, які мають якісь броні, а не правильно Олесь, е, Олеся казала, що їм теж треба йти туди. Хай вони пи- підуть туди на двадцять дев'ять днів, побачать, познають, що це таке, може, зміниться е, становище і в країні, і у людей, які сидять в вищих ешелонах. Оце я таке хотіла сказати.